Хочу вам показати, як я захистив газову трубу, яка йде в машині, під дном машини, від газового балона до мотора. Значить, газова труба йде по дну машини, під дном машини. І я її захистив. Зараз вам покажу як. Значить, коли її встановлювали, її пропхали через отвори і пустили біля лонжерончика. От є передній лонжерон, його пустили. Значить, вона йде ось таким чином. От вона відси йде. Йде, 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 йде. Ховається за лонжероном. Ну, можна побачити, що з цієї сторони, бачите, не, не видно її. А тут видно, вона ховається. І вона доходить до краю лонжерона. От вона йде до краю лонжерона, доходить. Звідси її не видно. Потім лонжерон закінчується. Після того, як він закінчився, бачите, так само тут лонжерон закінчується з цієї сторони і дно голе повністю. І на такому голому дні знизу була в мене труба. Але я приварив планочку. Ось бачите, ця планка має десь як два пальці. Невелика. Я її приварив тут до дна. Бачите, от. І йде, от вона, та планка, до кінця машини. І тут труба, ну, це є тормозна труба, а газова, от вона вверх пішла. Бачите, ось як вона захована. Тут вона кріпиться ось таким чином. Ну, так само, як і біля лонжерона вона кріпиться. От. От вона проходить. Тільки щоб гарно камера передала. Бачите, проходить, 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 проходить. І от вона виходить тут. А якщо так подивитися, попробуй показати.
Ось таким чином. І вона тут виходить і пішла. Значить, суть яка, ще раз, вона є спереду захищена лонжероном повністю. А тут вона захищена моєю планкою. В кришці головки автомобіля "Таврія" є система виходу газів. Ось тут вона виходить. І тут є така кришечка, в якій ось гази заходять, виходять. Тут такий маленький отвір, одним словом, тут вони свою справу роблять, очищаються в тому лабіринті. І є картонна прокладка, яка ніде не продається. Ось цю прокладку можна зробити із каністри. Ось такої каністри берете, розрізаєте. Що я зробив? І ставимо, проблем нема. А для того, щоб естетично виглядала кришка, її треба не тільки помити, а ще продраяти. І ми це робимо. Ну, на камеру я все робити не буду, нема потреби. Результат протирання клапанів головки двигуна. Це є ось клапани. Ось так, цей клапан витягнутий вже з місця, він є притертий. Значить, притирають його так, щоб він блищав, щоб не було пропусків. Так само сідло клапана притирається без пропусків. Значить, ми його вже кладемо в сторону. Значить, наступний клапан ми беремо, закріплюємо спеціальний механізм. Ось він, цей механізм є, він кріпиться до клапана. Ми на кінчик клапана капаємо трошки притирочної пасти, небагато, бо тут вже і так є. От. Легенько так.
Намазуємо і будемо притирати. Тобто ми його затягуємо. От ми його затягнули раз. Ми його затягнули таким чином. І ми його притираємо. Притираємо доти, поки не утвориться рівненька лінія два-три міліметри без пропусків. І на клапані, і на сідлі клапана. Треба добитись того, щоб не проходило газів, він не пропускав і ніяких ні, ні нафти, ні соляри, <laughs> нічого під тиском. Тоді він буде тримати добре. Ну що, будемо заводити машину після ремонту. Добре мене видно там все?
Угу.
Правда, єдиний тут мінус є, пружинка десь поділася і карбюратор набирає обороти сам, як дурний. А так той. Все. Давай, я, я. Отак. І там будемо там розбиратися далі. Не димить. Може хтось не знає, як треба малювати машину, як, як мити машину. Береться така рукавиця на одну руку і на другу, отак от. Берете сюди, наливаєте плин з водою і поїхали. Такий вигляд має машина після ремонту. Ну, я зад також підмальовував. Тут, пам'ятаєте, була сварка з цієї сторони і з цієї.